Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого уроку: додаємо і віднімаємо на основі складу чисел другого десятка. Починаємо з гри мовчанка. Допоможіть павучку збільшити кожне число на 10. Працюйте. Наступне завдання. Допоможіть мавпочці збільшити кожне число на 10. Ну що, впоралися? Ну, а тепер попрацюємо над таблицею чисел від 1 до 100. Знайдіть число, що має сусідів 34 і 36. Яке це число? 35. А тепер знайдіть число, яке має сусідів 79 і 81. Будьте уважні. Так, це число 80. Знайдіть, будь ласка, число, що має сусідів 20 і 22. Так, це 21. А зараз зачитайте всі числа сьомого десятку. Так, давайте тепер перевіримо. Це 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69 і 70. Тепер зачитайте числа третього десятка. Тепер назвіть найбільше число четвертого десятка.
Так, це число 40. А назвіть найбільше число шостого десятку. Ну, молодці, так, дійсно, це число 60. Яке найменше число третього десятка? Це число 21. Яке найменше число дев'ятого десятка? Так, це число 81. Назвіть числа, які мають однакову кількість десятків та одиниць. Так, 11, 22 і так далі. Добре, молодці. Ну, а зараз відкриваємо прості зошити. Від останнього написаного вами рядка відступаємо вниз 4 клітинки. Праворуч відступаємо 10 клітинок, знаходимо 11 і записуємо сьогоднішню дату 18 квітня. Під числом 18 знаходимо клітинку, повертаємося ліворуч на 3 клітинки і прямо з цієї клітинки починаємо писати букву К. Велику, класна робота. Каліграфічна хвилинка сьогодні буде у нас така. Запишіть числа другого десятка у зворотньому порядку. Яке найбільше число другого десятка? Так, це 20. Отже, починаємо писати 20, 19 і так далі. Пишіть красиво, зразок перед вами. Дописали. І ще одне завдання ми виконуємо в цьому зошиті. Перед вами кісточка доміно. Пригадайте. Так. Будь ласка, які числа показані на ній? Давайте складемо приклад на додавання. Так, запишіть його. Відступіть одну клітиночку вниз і запишіть приклад на додавання. І до нього запишіть два приклади на віднімання.
Давайте перевіримо. І так, 4 плюс 2 дорівнює 6. А тепер на віднімання. Якщо від суми ми віднімаємо перший доданок, то отримуємо другий. І навпаки, якщо від суми віднімаємо другий доданок, отримаємо перший доданок. Сьогодні на уроці на основі знання взаємозв'язку додавання та віднімання ви навчитеся віднімати, додавати числа другого десятку. І так, давайте розглядати. Нам треба до 10 додати 8. 10 – це 1 десяток. 1 десяток та ще 8 одиниць – це буде 18. Отже, 10 плюс 8 – 18. Записуємо, будь ласка, наступний приклад. 10 плюс 4. Пишемо. І тепер міркуємо так само. 10, ой, вибачте, 10 – це 1 десяток, та ще 4 одиниці. 1 десяток 4 одиниці буде число. Так, 14. Отже, 10 плюс 4 дорівнює 14. Записали. Відступаємо від цього виразу 3 клітинки праворуч і записуємо наступний 10 плюс 5. Міркуємо так само. 10 – це 1 десяток, та ще 5 одиниць буде 15. Запишіть, дорівнює 15. Отже, 10 плюс 5 дорівнює 15. Відступіть 3 клітинки і запишіть наступний приклад. Розв'яжіть вже самостійно. І у вас залишаються ще 3 вирази. Ви ці вирази записуєте у другому рядочку під прикладами, які ви вже раніше записали. Можете зараз включити паузу і виконати це завдання. Наступне. Попрацюйте з математичними матеріалами. Ну, дивіться, у нас є число 14. 14 – це 10, ось там картка, і 4 одиниці. 10 і 4. Якщо ми заберемо 4, у нас залишиться 10.
А як відняти від 14 10? Знов таки, що таке 14? Це 10 та 4, тобто 1 десяток, 4 одиниці. Якщо ми заберемо 10, 1 десяток, у нас залишається 4 одиниці. Зрозуміли? Ну, попрацюємо тепер над прикладами. І так, записуємо вниз одну клітиночку відступили. Зразок міркування у вас знаходиться отут зверху. Давайте я вам ще раз його нагадаю, а далі ви будете самостійно міркувати і обчислювати вирази. 13 мінус 3. 13 – це 1 десяток 3 одиниці. Якщо ми забираємо 3 одиниці, у нас залишається 1 десяток, тобто 10. Тому 13 мінус 3 буде 10. Розписувати так не треба, все це ви усно проговорюєте, а у зошиті записуєте тільки відповідь. Давайте разом зробимо 15 мінус 5. Пишіть 15 мінус 5. І так, що таке 15? Це 1 десяток і 5 одиниць. І ми забираємо 5 одиниць, що у нас залишається? Так, 1 десяток, тобто число 10. Тому 15 мінус 5 буде 10. Розв'яжіть решта виразів самостійно, також записуйте у 3 стовпчики по 2 вирази в кожен. І не забудьте між стовпчиками 3 клітинки відступати. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. А наступне завдання. Міркуємо. 12 мінус 10. 12 – це 1 десяток і 2 одиниці. 10 – це 1 десяток. Якщо від 1 десятку 2 одиниць забрати 1 десяток, у нас залишається 2 одиниці, тобто 2. Тому 12 мінус 10 дорівнює 2. Знов таки пишемо в зошиті в 2 стовпчики всі оці вирази. Працюйте, пауза.
Так, я сподіваюся, у вас все вийшло. Добре. Ну, а тепер переходимо до зошита на сторінку 43 і закріпимо те, що ми тільки що з вами навчилися робити, і те, що вивчали раніше. Ну, спочатку давайте пригадаємо всі числа по порядочку і запишемо пропущені числа. Уявіть, що ви прийшли до театру, тут крісла з нумерацією. Так, 1, допишіть. Пишіть красиво. Наступне завдання – це те, що ми робили з вами під час каліграфічної хвилинки. Також до прикладу на додавання треба придумати два приклади на віднімання. Це завдання ми багато разів робили, я зупинятися не буду. Якщо ви забули, ось тут є підказочка. Пауза, виконали завдання, переглядаємо далі. Ну от тепер нам треба застосувати ті знання, які сьогодні отримали на уроці, розв'язати оці вирази і дізнатися, які фігурки будуть брати участь у наступній виставі. Зверніть увагу, що тут у вас вже вирази на дві дії. Ви виконуєте спочатку першу дію, а потім з результатом цієї дії ви виконуєте другу дію. Працюємо. Так, виконали. Не поспішайте. Добре. І завершуємо роботу в зошиті завданням номер 4. Отут я вам вже допоможу. Допиши короткий запис і розв'яжи задачу. Дивіться, до театру прийшли 30 дітей, це були хлопчики, і 50 дітей – це дівчатка. І от зараз ви зверніть увагу на дію. Так, дія додавання. Яке запитання можна поставити до цієї умови, щоб задача розв'язувалася додаванням? Так, скільки їх разом? Тому дописуємо фігурну дужку і знак питання, шукане число. А тепер розв'яжіть задачу і в дужках не забудьте написати дітей.
І ще одна задача. Ми бачимо, що умова та ж сама, але дія вже віднімання. Давайте пригадаємо, в якому випадку ми обчислюємо задачу відніманням. Так, коли нам треба порівняти числа. Тому тут ми ставимо дужку з двома стрілочками і пишемо, наскільки слово більше можна не писати. Тут можна поставити як наскільки більше дівчаток, так наскільки менше хлопчиків. Тому можна не писати. Також обчислюємо і все. Урок завершено. До побачення.